Всім здорово, ви на каналі Сантуса. Цьому відеоролику ми з тобою будемо грати лише золотими сетами, тобто беремо одну пушку і full золото, або беремо дві пушки золоті, буду грати зі своїм тімейтом Крітоксом, не буду вас затримувати. Поїхали до відеоролику. Взагалі спав непоганий дало нам. Братва, напишіть коменти, що взагалі очікуєте від нового сезону. На радки взагалі поки нікого немає, я вже все обміняв. Минута вже взагалі яка там тільки сімнадцята, типів ще немає, це восьма карта. А, я поняв, тільки сказав, типів немає, ну вони нас закидуть просто. Все, я поняв. Ну, перша каточка це сильно була, пацики, йдем next. Я взагалі зараз золотою МК пішов. Коротше, я беру золоту МКшку, плюс петух на такі бафи, ні, зараз має бути просто розвал пацики. Ні, бафи що тут, що тут хороші, типу прикольні бафи на петух і на МКшку сильно. Я хз, як самі типами пікатися. Ні, ну тип реально гонить, сидить, тупо крисить в кінці сезону. Це геніально. Йому взагалі все рівно, те, що я його йду пушити, він бере і добиває просто, ну як добити. Я надіюсь, це не буде фул пачка. Тіма, це потужний файтик, щоб був ще тип золотий. На що типи були? О, МКшечка, пасики. Перша МКшка за цей відос. Ну я ж говорив, що буде МКшка.
Хорош.
Це просто якісь шторми, які взяли і полутали моїх типів. Тим паче, в мене ж там петух золотий є. До мене ще одна двойка прийшла.
Це, я так поняв, шторми, які мене чуть не підірвали, я не розумію, де вони понаходили цей лут. Я так поняв, там був файт, і вони десь його знайшли, коротше. Я взагалі на цей раз взяв МГшку на розширений, там плюс ізискана, якщо я не помиляюся. А де його тімейти взагалі, я не можу зрозуміти. А, на мосту, все, поняв, поняв, поняв. Ага, це вже некстові тіпочки. Я, він, напевно, обійшов сюди подземкою. Взагалі якась двойка шестерок була. Ух, яма тут бронник з рюкзачком. А що за бафи? А, так, яма тут ще один тип був.
Marked a location.
От я не розумію, яке смисл бігати full золото в кінці сезону? Я покажу якось нормально і изящно, изящно. Ну, я думаю, це був сильний відос. Всім дякую за перегляд.